Вітаю, шановні п'ятикласники! З вами учитель української мови Одеської загальноосвітньої школи номер сорок вісім Шереперова Наталія Анатоліївна. Урок української мови, Нова українська школа, п'ятий клас. Сьогодні ви виконаєте семестрову комплексну контрольну роботу. Запишіть у зошит сьогоднішню дату. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Загадайте бажання на урок. Золота рибка виконає всі ваші бажання. За допомогою цієї золотої рибки нас будуть на уроці супроводжувати успіх та удача. Наша робота міститиме три етапи: аудіювання, письмова робота з текстом та читання мовчки. Тож, розпочнімо. Запишіть у зошит слово аудіювання. Уважно прослухайте текст під назвою «Як птиця гавкала». Я дав слово у неділю приїхати до мого друга, лісника Василя Петровича. Він живе у лісі кілометрів за тридцять від міста. Удома в нього є на що подивитися. Неначе само собою виходить, що як тільки потрапить до нього якась лісова тварина чи птах, скоро стає ручною. Ми сиділи у великій світлій кімнаті, в якій я вже був не раз. Раптом з кутка, з-під стелі, щось загавкало. Я від несподіванки аж здригнувся і давай шукати очима. Що б це могло бути? Ну, точнісінько, як оце гавкає у дворі пес Букет, тільки якось хрипкувато і ніби протяжніше. Тут з-за печі вилетів птах, трохи менший за галку і на нижчих ногах. Колір його був чудесно синій, а крила блищали світло-блакитними пір'їнами. І дзьоб майже такий, як у галки, довгий і не дуже гострий. Звичайно, я впізнав відразу ракшу. Її завжди можна зустріти на узліссі.
Птиця сіла на плече Василю Петровичу і знов закричала так, наче гавкав букет. Як це? Здивовано спитав я. Ракша, звичайно, кричить, як сорока, тільки тихіше і коротко. А тут, здається, що гавкає. Де ви таку взяли? Знайшов у лісі з перебитим крилом ранньої осені, коли птахи збираються мандрувати у теплі краї. Довго вона видужувала, поки й похолодало. Крило загоїлось, але випускати вже не можна було. Загине десь, думаю собі. Та й звикла вона до мене й приручилась зовсім. Оце, бачите, їсти просить. Ракша сиділа на плечі у Василя Петровича, дзьобом ворушила йому волосся, не перестаючи кричати так, ніби справді гавкав букет. Вперше в житті я бачив ракшу в неволі, та ще й ручну. Я сказав про це Василю Петровичу. Я й сам не думав, що вона приручиться, відповів він. Спочатку я їй черв'ячків приносив, потім холодно стало, думаю, чим її годуватиму. Сиру не їсть, насіння не приймає, про хліб і говорити нічого. Одрізав тоненький шматочок м'яса, показав їй. Ех, вона як кинулась, вмить проковтнула. Оце зараз м'яса просить. А гавкає, знає, гавкає, знаєте чому? Тому що у нас букет, коли голодний, забігає в хату і починає гавкати, просить їсти. Яким чином второпала це ракша, і сам не розумію. Але раптом почала й собі подавати голос, мов букет. Спочатку несміливо, а далі, як став я її щоразу годувати після такого, сказати, прохання, вона перейняла собаче гавкання. Василь Петрович узяв порізане на тоненькі шматочки м'ясо і почав давати синьому птахові, що жадібно ковтав смачну їжу. Наївшись, ракша полетіла в свій куток. Там було прибито полицю, де стояла вода, і було приладнано тоненьку гіллячку, на яку птиця й сіла. Ракша знала своє місце. Я сказав другові, що він якийсь секрет знає. А Василь Петрович сміється у відповідь. Який там секрет? Просто, мовляв, часу треба більше вільного. От і все. І любити треба кожну тваринку. Часу небагато у Василя Петровича. А що любить він тварин, це правда.
А зараз виконайте тестові завдання для перевірки вашого розуміння змісту тексту. Записуйте у зошит номери питань і вибрані правильні відповіді. Питання номер один. Лісник Василь Петрович зацікавив оповідача тим, що А. Був вправним мисливцем, чудово розказував про мисливські пригоди, В. У нього завжди жили приручені тварини. Питання номер два. У кімнаті раптом щось загавкало. А. З-під печі, Б. З-під ліжка, В. З кутка, з-під стелі. Третє питання. Птах був схожий на А. Перепілку, Б. Коноплянку, В. Галку. Четверте. Ракшу можна зустріти А. У лісових хащах, Б. На узліссі, В. Біля річки чи озера. П'яте питання. Як ракша потрапила до лісника? А. Подарували друзі, Б. Підібрали пташеням діти, В. Знайшов з перебитим крилом. Шосте питання. Василь Петрович годував ракшу А. Хлібом, Б. Насінням, В. М'ясом. Сьоме. Просити їсти ракша навчилась А. У сірка, Б. У пірата, В. У букета. Номер вісім. Місце ракші було А. На полиці в кутку під стелею, Б. У шпаківні в кутку, В. На полиці над дверима.
Дев'яте. Секрет Василя Петровича полягав: А. У великій кількості вільного часу, Б. У спеціальній освіті біолога, В. У любові до тварин. Питання номер десять. Головна думка прослуханого тексту – це А. Схвалення милосердного ставлення до тварин, Б. Захоплення дружбою оповідача та лісника, В. Захоплення красою природи. Питання номер одинадцять. У ставленні людини до живої природи має переважати: А. Прагнення підкорити природу власній волі, Б. Намагання отримати практичну користь, В. Прагнення співіснувати в повній гармонії. І останнє дванадцяте питання. Любов людини до тварин і рослин засвідчує: А. Схильність до природничих наук, Б. Гуманність і доброту, В. Невміння спілкуватися з людьми. А зараз виконайте гімнастику для очей разом із тигриком. Повторюйте рухи вашими очима за вказівками на екрані.
Наступним етапом вашої роботи стане робота з текстом, який ви бачите на екрані. Спишіть уривок з тексту, вставляючи пропущені букви та розділові знаки. Не поспішайте. Спочатку прочитайте текст, вдумайтеся. Під час роботи над текстом можна натиснути на паузу відео.
Пропоную вам перепочити і розім'яти свої ручки після письмової роботи. Виконайте пальчикову гімнастику. Наступним етапом роботи стане усна праця з текстом. Прочитайте його мовчки уважно. Він міститиметься на трьох слайдах.
Перевірте себе за допомогою тестових завдань. Запишіть у зошит номери питань та виберіть правильні відповіді. Також випишіть їх. Перше питання. Головний герой тексту Толя, відповідь А, Б. Олесь, В. Миколка. Питання номер два. Пора року, про яку йдеться в тексті, це А. Зима, Б. Весна, В. Літо. Питання номер три. Головний герой іде А. До бабусі, Б. У крамницю, В. До школи. Питання номер чотири. Головний герой не йде коротким шляхом, тому що А. Нікуди не поспішає, Б. Мати не дозволяє, В. Любить милуватися природою. Номер п'ять. У головного героя очі А. Зелені, Б. Блакитні, В. Чорні. Питання номер шість. Хлопчик малює А. Хату, Б. Хату й півня, В. Небо й птаха. Питання номер сім. Хлопчик побачив у бору А. Дятла, Б. Синицю, В. Зайця.
Номер вісім. Побачивши у дуплі шишку, головний герой А. Забрав і покуштував її. Б. Забрав і віддав білочці. В. Не забирав. Номер дев'ять. Як інші діти називають хлопчика? А. Дивак. Б. Мандрівник. В. Чужак. Питання номер десять. Головний герой побачив на дні А. Рака, Б. Щуку, В. Палку. Одинадцяте питання. Куди головний герой подів книжки? А. Забув у бору. Б. Поклав на мосту. В. Запхав за пазуху. І дванадцяте питання. Головний герой тексту був А. Легковірним, Б. Сильним, В. Допитливим. Ну, а зараз перейдімо до домашнього завдання. Запишіть його, будь ласка, собі у зошит. Ви маєте подумати над темою «Як я досягаю мети» і скласти план до усного твору на задану тему. Запишіть це завдання собі у зошит. Скласти план до усного твору на тему «Як я досягаю мети». Зробіть, будь ласка, чітке фото виконаної сьогоднішньої роботи у вашому зошиті та надішліть своєму учителеві за завчасно встановленими умовами.
Ну що ж, спробуйте обрати емотикон, який відповідає вашому настрою у кінці уроку. Ви бачите їх тут, велику кількість. Я з усім упорався. Було складно та нічого не зрозуміло. Мене урок розлютив, більше сміху, ніж навчання. Чекаю на наступний урок. Я дуже втомився, і все було легко та просто. Дуже сподіваюся, що вам було легко, просто і ви задоволені своєю роботою. Тож, до побачення!